Доброго вечора.
Добро.
З нами сьогодні капітан команди «Сокіл» Ярослав Ігнат'єв. Ярослав, вітаємо вас з перемогою. Як оцінюєте сьогоднішню гру?
Ну, сьогодні було дербі у нас. Грали дві дуже знайомі команди. Якби то дербі завжди це складно, бо суперники друг друга знають. Тобто всі моменти, всі награні стандарти і так далі. Тому кожне дербі це дуже складно. Оцінюю гру, ну таку, знаєте, тяжку, хоча і рахунок був такий розгромний, але все ж таки на початку гри ну, гра не йшла зовсім. І я би то тільки включилася десь на початку другого тайму.
Чи не було розслабленості? Все ж таки це була гра проти другого складу вашої ж команди.
Розслабленості не було. Ми з самого початку налаштовувалися на суперника серйозно, бо ми розуміємо, що дуже така зараз турнірна ситуація, що одна перемога ти вже на першому місці, і один програш ти вже десь в кінці. Тому для нас кожна гра, вона серйозна, і ми завтра налаштовуємося.
Як тренер оцінив якість вашої гри сьогодні?
Ну, як би то сказати, тренер сказав, що все ж таки так, на початку гри дуже тяжко було. Тобто бачили, що ну, суперник нас знає, і багато було таких складнощів на початку. І все ж таки будемо працювати над своїми моментами, також технічними передачами, ну і так далі.
Ви програли декілька ігор командам, які знаходяться зверху турнірної таблиці. Це ускладнює ваші шанси закріпитись в першій семірці. Як вважаєте, чи вдасться вам все ж таки?
Я впевнений в своїй команді, і я вважаю, що як мінімум в першій п'ятірці ми ну, будемо впевнено сидіти і все ж таки займемо точно топ-5. Я впевнений в команді.
Що ж, добре, дякуємо.